За ініціативи голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького та з нагоди святкування Дня міста Золочева у міському парку здоров'я на літньому майданчику працювали безкоштовні дитячі атракціони. В програмі були каруселі, надувні гірки посіпаки та Спанч Боб та солодка вата.
Приємно, що якраз біля храму відбувається дійство до Дня міста, 600 років нашого міста. І, звичайно, що ми би хотіли, щоб Боже благословення і перемога наших воїнів пришвидшила нормальне, спокійне, мирне життя для наших дітей, щоб вони зростали у мирній, достойній державі, але також ніколи не забували про Бога. Бо, властиво, якраз ціною нашого сьогоднішнього святкування є найбільше, а це є життя наших рідних і близьких, які сьогодні захищають нашу Україну, і в тому числі наше місто Золочів. Просимо, подай ласку слугам Твоїм, усім нашим дітям, усім нашим рідним і близьким, які ціною свого життя виборюють волю незалежність, даруючи нам можливість жити в спокійній, незалежній державі, і сповни добрі бажання їх, щоби у мирі, спокої, здоров'ї, довголітті ми Тобі славу віддавали Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Нам дуже мило є, що коли ми молимося, ви все ж таки пам'ятаєте про молитву. Бо каже Богові Боже, а кесарові кесарове. І приємно є, що можемо разом спільно з нашою районною радою, разом із депутатами, разом із вами дійсно подякувати Богові, подякувати нашим захисникам, бо, властиво, в їхніх руках сьогоднішнє наше свято. І дякуємо всім, і гарного, милого 600-ліття, і всім дякуємо Богові за тих засновників нашого міста. Щиро дякуємо і молимося, як церква, завжди в своїй молитві за всіх добродіїв і всіх, хто творить добро для нашого міста і для нашої України. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу всім! Сьогодні великий день, день нашого міста, Золочу 600 літ. І з нагоди такого прекрасного свята ми зробили такий маленький захід. Захід для наших найцінніших, для наших дітей, для нашої майбутньої еліти, цвіт нації, атракціони, щоб наші діточки отримали дійсно емоції і максимально компенсувати все те, що було забрано це дитинство під час повномасштабної війни. І користуючись такою нагодою, вітаю всіх наших золочів'ян. Будьте щасливими, пишайтеся своїм містом. Хай Бог благословить всіх вас, хай Бог благословить наш Золочів. Слава Україні, слава нації!
Коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, Тиша, тиша,
Чоловік на коврик не ставайте.
Настане день, закінчиться війна.